Це тільки в американських розпаковках подушки в кожному випуску. Я б не відмовився, чесно, від подушки я б не відмовився. Боже. Так, це схоже одяг. Куртка. Ну, вона мені точно мала, тоже. <laughs> Все. Це взагалі це XL. Це щось дуже мале. Зимня курточка. Курточка як курточка. Така. Не знаю, скільки вона коштує. Дружина собі ось купувала куртку за 1800 гривень. По чому чоловічі, я не знаю. Подивимось, спробую її знайти. Black Wolf Classic Fashion. Ну, подивимось. Така розпаковка, друзі. Якщо ви колекціонер або знаєте колекціонера значків, будь ласка, напишіть мені, тому що я не знаю, що мені з ним цим всім робити. Що у нас з самого нормального сьогодні, мабуть, це колода карт. Ну, станки. Окей. А так, можна вважати збитковою поки що, тому що я не знаю, скільки я це все буду продавати. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарі. Скоро вже закінчиться цей баул. Потрібно порахувати, наскільки там залишилося у нас розпаковок. І вже чекають великі коробки. Я потроху закуповую. Те, що плюс ви купуєте в Телеграмові, також йде в копілку. Ми з вами напродавалися, ну я продавав, ви купували, на 7 коробок. Це вже плюс. І ці 7 коробок будуть першими після того, як завершиться розпаковка цього баула. І, можливо, до того часу ми ще підкопимо, буде не 7, а трішки більше, але от хочу, типу, окремо розпакувати їх, ті, що завдяки вам були куплені.